З'єднання Сонця і Меркурія в знаку Стрілець. Астро і таро-прогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період шостого грудня плюс-мінус один тиждень. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Прогноз для нас. Спочатку загальна інформація, потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке в нас взагалі Меркурій і Сонце? Меркурій у нас про контакти, комунікацію, інформацію, освіту, документацію, новини. А Сонце – це наша така унікальна, індивідуальна сторона. Сонце – це про от те, де ми світимося, це наші досягнення, саморозвиток. А Стрілець, в якому буде проходити з'єднання, про розширення оцих внутрішніх і зовнішніх горизонтів, про ідеали, вірування, цінності, релігію, подорожі, дітей, саморозвиток в цілому. Відповідно, що тут може бути? Ясність через надходження якоїсь інформації. Ну, дуже щасливі новини, особливо шостого числа, по тому сектору, про який ми будемо далі говорити. А, чому щасливі новини? Тому що Юпітер, планета щастя, найкраща планета, управляє Стрільцем, і, відповідно, новини будуть повинні, новини повинні бути дуже хорошими. Єдине, що у нас тут у нас буде Меркурій ж ретроградний, і, відповідно, тут, скоріш за все, новини можуть бути пов'язані з чимось, що вже відбулося в минулому. Розумієте, да? Ну, як варіант, це може бути новини за дітей, навчання, подорожі тощо. А період великої такої активності у вивченні якоїсь інформації. Тут дуже багато кого в цілому може потягнути на от поглинання нових якихось знань, саморозвиток, психологія, нова книга, там просто пошук якоїсь інформації в інтернеті, от те, що нам цікаво в цілому, розширення кругозору, я б сказав. Може бути вдале знайомство або укладання якогось договору, початок співпраці, особливо якщо ви там працюєте на якійсь іноземній компанії, тобто іноземний клієнт, іноземний інвестор, пропозиція роботи на іноземну компанію як варіант. Ем, вдале може бути знайомство або укладання договору, це я вже сказав, <laughs> вибачаюсь, сприятливий день для прийняття будь-яких рішень в контексті ем, такого особистого саморозвитку або покращення себе. Цей проміжок часу, особливо шосте число, може дати відвідування якихось офіційних заходів, освіта, подорожі, діти, все, що пов'язане з релігією або чимось закордонним. Ну, це може бути, там, не знаю, виставка нових машин, там, Audi, або, там, не знаю, новий там айфон, ну, грубо кажучи, розумієте, да, що я маю на увазі? Може бути як варіант покупка білетів у подорож, така історія. Ну і в негативі цей проміжок часу може дати завищені очікування від можливостей, які ви потенційно можете отримати, про які ми казали.
Небажання поступатись через своє его, а, своїми якимись ідеалами та йти на якийсь компроміс з кимось. А також а, вірогідність повірити в щось нереалістичне, в самі такі дурні ідеї дуже висока. Капризність може бути така дитяча інфантильність, може потягнути на солодке або на задоволення в будь-якому форматі в неконтрольованих межах. Тому, відповідно, тут треба трошечки балансувати цими енергіями і думати перед тим, як щось робити. Перше у нас буде рак. Для раків у нас буде шостий сектор гороскопу. А робота, служіння іншим людям. Ну, дивіться, тут як варіант якісь щасливі події можуть відбуватися на роботі. Підвищення, класний щедрий клієнт може прийти, який залишить кучу бабла, скажімо так, зверху. Це може бути історія, що прийде дуже класний новий колега, з яким ви потенційно от ви будете друг друга розуміти і почнете спілкуватися навіть там поза роботою. Це може бути пропозиція кращої роботи, це може бути відрядження, наприклад, кудись, от, командировка, путешествие. А, як варіант, знову ж таки, пам'ятаємо, що у нас ретро Меркурій, відповідно, це може бути пов'язано з чимось, що вже відбулося в минулому. Тобто ви там вели перемовини з якоюсь людиною, клієнтом, і зараз отримаєте позитивну відповідь в цей проміжок часу. А питання здоров'я також можуть бути актуальними. Ну тут дивіться, взагалі дуже добре в цей проміжок часу, особливо в цей день, ставити крапку на якихось залежностях, там, не знаю, алкоголь, тютюн, солодке, м'ясо, там, що вам не подобається. Тут взагалі ви можете загорітись ідеєю через якісь ситуації, почати краще там, якось турбуватися, піклуватися за своє здоров'я. Дієта, спорт, правильне харчування, правильний режим, тобто от, ем, вітаміни якісь, от все, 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 що вас може змінити і покращити всередині. Розумієте, да? Дуже хороша історія. Це може бути історія, що буде якесь успішне виздоровлення від того, чим ви там хворіли, або там у вас була якась реабілітація, і зараз вам скажуть, що все, ви її пройшли, можете гуляти і почувати себе спокійно. Будинок домашніх улюбленців. Тут як варіант може історія, що вам хтось подарує домашнього улюбленця, або як варіант це може бути історія м- по цьому сектору, ну, не знаю, типу, якісь, може, багато часу будете з ним проводити, або там, не знаю, типу, він буде супер максимально слух'яним, тобто, що вас дуже сильно порадує, скажімо так, по цьому сектору. Ну і будинок у нас також відповідає цей сектор за рутинне, рутинне життя. І тут, як варіант, ваше рутинне життя, воно ста-, повинно стати більш комфортнішим, приємнішим. Як варіант, може будете більше відпочивати, може внесете якісь корективи. Знову ж таки, стрілець і Юпітер, який, Юпітер, який управляє стрільцем, вони за покращення, за розширення. І, відповідно, тут якось, ну, не знаю, там щось, буде внедрення що-то нового, типу, от в ваше буденне життя. Ну і давайте карту пораду для раків, подивимося, що там картішки скажуть, розкажуть. Вообще період дуже класний, особливо шосте число, потенційно повинно по цьому сектору програтись дуже хорошо.
Дев'ятка кубків, карта праздника! Дивіться, святкування яке. Ну, це може бути якийсь, може, корпоратив буде. Це може бути вдале заключення договору будете відмічати. Це може бути, як варіант, історія м, успішне виздоровлення, знову ж таки, по цій карті. Це може бути історія, що от тут, бачите, пір, щось їдять, щось п'ють, і відповідно тут фокус, що, в принципі, я хочу зробити, фокус на здоров'я, якось покращенні себе з фізичної точки зору. Розумієте, да? Тут прям сто відсотків ця історія можлива. Дуже хороша карта. А, як варіант, це може бути історія, от знаєте, от ця карта, вона така про егоїстичність, от про задоволення себе, скажімо так, от я хочу щось, я себе удовлетворяю в этом. І відповідно тут може бути такий момент, що ви, наприклад, щось придбаєте собі, що хотіли. Боже, надіюсь, що а, я не куплю себе новий айфон до кінця ретроградного Меркурія. Це, не знаю, там, це може бути от в здоров'ї, там, не знаю, ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія. Ну, я б, знову ж таки, не рекомендував би це робити до п'ятнадцятого числа. Шукати, у кого може це робити, да, але не прям робити-робити, розумієте, да? Ну, от прям карта якогось щастя, от банкет якийсь, застолля, святкування чогось може бути в цей проміжок часу, прям от щось вас дуже сильно порадує. Далі у нас ідуть скорпіони. Ну, скорпіони, для вас це буде другий сектор гороскопу. Прекрасна історія, тому що це фінансовий сектор, you know. І відповідно, у вас тут повинно м, якась бути щаслива подія, яка стосується фінансів. Це може бути премія, це може бути аванс, який вам надійде. Це може бути історія, що, наприклад, вам запропонують кращу роботу з більш вигіднішими умовами, і ви будете переходити на нову роботу. І доволі таки можливо, що це буде якась закордонна компанія, або навіть в дистанційному форматі можете а, працювати. А, як варіант, це може бути історія, знову ж таки, пам'ятаємо, що це пов'язано з чимось з минулого, і, відповідно, тут може бути такий момент, що, наприклад, а, ви, а, ну, я не знаю, типу, там, інвестицію в щось робили, зараз будете отримувати дивіденди. Може, вас хтось позичав гроші, зараз віддасть і віддасть з плюсом, скажімо так, а хоча ви не просили, наприклад, в такому контексті. А тут також, як варіант, можуть бути витрати. Ну, це як варіант, типу, наприклад, от якась, от ви хотіли давно телефон якийсь, допустим. І от вам скидує там друг, подруга ссылку і кажуть, от ти хотіла телефон, дивися, яка вигідна ціна, там якась акція, sale, розпродаж. І ви такі, блін, клас, взяли і купили, придбали, і карт, ну от планета щастя, Юпітер, бачите, грає, тут, якби, задовільнили свої потреби, до яких давно йшли. Розумієте, да? А, ну от щось, якась фінансова історія, ну мені здається, тут повинно програтися в плюс, тому що, знову ж таки, Юпітер, він дає розширення, збільшення можливостей в будь-якому форматі, по будь-якому сектору, по якому він іде. І, відповідно, в другому секторі він повинен давати збільшення фінансових можливостей у вас. Більше клієнтів може прийти, не знаю, там, ем, може, вам дадуть більше роботи, за це там заплатять гроші якісь в такому форматі, додаткова якась може робота. А, також у нас сюди відноситься самооцінка, і як варіант по самооцінці тут може бути історія, ну, тут, скоріш за все, багато може бути по відношенню до вас уваги, багато якихось компліментів, І тут якось от вона повинна також, от якось інші люди от повинні підпитати, якось підпитати її, і вона от якось ви почнете відчувати себе більш впевненішими в такому форматі. Як варіант, тут єдине, що може бути така історія, що ви можете дуже сильно хотіти допомагати іншим людям, ділитися якимись порадами, передавати свій якийсь досвід. І це може бути історія, коли вас, наприклад, не просили, і відповідно це такий момент, що е, не треба лізти туди, куди вас не просять, тому що це може не дуже добре закінчитися. Це єдиний такий нюансик, який тут може проскочити. Така зазнаваність. От я все знаю, я самий умний. Розумієте, да, що я можу, що я вам кажу? Відповідно, треба думати про це. Ну і давайте карту пораду для вас подивимося, що там картішки скажуть в цей проміжок часу. Карта Імператор випадає. Робоча карта. Блін, у всіх, тупо у всіх. У мене остався один знак риби. У всіх, у всіх просто ем, знаків хороші карти. Карта Імператор випадає. Відповідно, а, це про роботу, про досягнення, про чіткість, послідовність, зустріч з якимись власними авторитетними людьми. Може, вас зроблять цією власною авторитетною людиною. Карта чіткості, послідовності, точності, дедлайнів. Опять же, от імператор, він про роботу, про досягнення, про свій потенціал от всередині. От я беру і роблю, беру все в свої руки, і я такий максимально відповідальний. І тут, скоріш за все, може у вас буде якась можливість якось ем, проявити себе, показати свій характер, на що ви здатні, і вас якось помітять і скажуть, що, блін, от треба його підвищувати, а не того, кого ми думали. Така, така ситуація. А, карта Імператор може давати, знову ж таки, отут єдиний момент теж в витратах майте якісь обмеження, тому що можете в переізбиток піти і багато от неконтрольовано задовольняти себе ну, от, витратами на себе, там, не знаю, це може бути шопінг, будь-що. Тому будьте обережні. Дуже класна карта, тут щось в роботі повинно програтися у вас. Далі у нас ідуть риби. Для рибок це буде десятий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Кар'єра, статус, репутація, авторитет. Пам'ятаємо, одразу хочу сказати, що у нас ретроградний Меркурій, відповідно, це повинна бути якась історія, яка от щось пов'язане з минулим. Що тут може бути? А як варіант, це може бути якісь щасливі події, які, наприклад, вже відбулися, але ви про них тільки зараз дізнаєтесь з приводу кар'єри, реалізації. Давно ухвалили, ухвалили рішення вас підвищувати, буде підвищення. Пропозиція кращої роботи, а, як варіант на якусь закордонну компанію. Це може бути розширення вашого впливу, скажімо так, тобто вам дадуть якийсь, ну, певний колектив, яким ви будете керувати. Може бути якийсь публічний виступ у вас, ви будете якось передавати свій досвід, щось розказувати, семінар вести. Може, ви будете відвідувати якийсь офіційний захід, захід і з кимось познайомитись, такими впливовими людьми. Це може бути як варіант історія що ваш, в принципі, авторитет, він може якось зрости, тобто вам дадуть більше якоїсь можливостей. Це може бути, ще раз повторюсь, краща робота. Як варіант, це може бути і повернення на стару роботу, оскільки у нас Меркурій ретроградний, але все ж таки, мені здається, тут нова, от іменно в роботі нова. Статус також може програтися у вас. Ну, статус, ви ж розумієте, це може бути будь-яка історія, типу відновлення стосунків з минулим. Це може бути історія, що ви дізнаєтесь про колишніх якусь щасливу подію і будете за них там радіти, наприклад. Або, наприклад, колишній проявиться і скаже: все, давай одружуватись, я не можу без тебе, люблю тебе, все, я готов. Ну, опять же, я одразу кажу, що в період ретро, ретрограду Меркурію тут, скоріш за все, стосунки будуть недовготривалими. Тобто це може бути і рік, два, три, але з терміном придатності. Як варіант, це може бути пропозиція руки і серця в цей проміжок часу, пропозиція, що ви з'їдетесь, не знаю. Може, як варіант, ви завагітнієте, або, тому що у нас стрілець про дітей. Або, як варіант, це може бути історія того, що ви задумаєтесь про те, що вже пора мати дитину. Розумієте, да? В такому форматі. А, ну, от статус також може якось помінятися, але, опять же, скоріш за все, це може бути з чимось пов'язане з минулого. Мені все ж таки фокус більше на роботу. Тут робіть, може бути якась перекваліфікація у вас, можливість якось підняти свій рівень знань, ну, от якось, щоб отримати потім кращу роботу. Ну, от ця історія точно повинна бути дотичною. Ну і карта порада для вас. Так, риби, я для всіх дістав хороші карти, ні однієї поганої карти. Не дай Бог для вас тут погана карта вискоче. Я не знаю, що я з вами зроблю, рибки. Ні одна погана карта тільки що не вилетіла ні на один знак зодіака в цьому розкладі, в цьому прогнозі. Хм. Карта справедливість! Боже, клас! І що саме цікаво, у всіх почти старші аркани випадають. Карта справедливість – це робоча карта, карта домовленості, карта пере... якась щаслива зділка може бути по роботі, підписання трудового договору, пропозиція кращої роботи, співпраця, колаборація, тобто це карта двох людей на офіційному рівні. Розумієте, да? Відповідно, тут якась історія повинна точно програтися в роботі, мені здається. Як варіант, звісно, да, карта може давати про статус, типу, на стосунки, це і підписання шлюбного договору, типу там, або одруження, типу офіційно там розпись, наприклад. Але дивіться, якщо ми говоримо за партнерство в новому форматі або відновлення стосунків, то карта справедливість, вона дає кармічного партнера, і тут сто відсотків це буде з якимось певним терміном придатності. І розраховувати на щось серйозне по цій карті не треба. Але от на роботу ця карта прям дає якісь от дуже хороші можливості, потенціал вийти на щось більш впливовіше або отримати кращу роботу. Головне не боятися йти в свої страхи. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня. Обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакал закат.